Друзі, <laughs> всім привіт. Е, да, да, да. Пропав. Ну да, надовго. Майже на півроку, так? <clears throat> Ну, пробачте, так обставини склалися. Не було ні часу, ні змоги. Праця, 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 праця. Так, багато хто знає, що я не вдома, я далеко від дому, треба за що жити і якось продвигатися. Але, але, але відео будуть. Будуть в скорому, в скорому майбутньому, я думаю. Після Нового року все вже наладиться. Все буде добре. Та й знімати, в принципі, на даний момент нема на що, зараз от на телефон знімаю все. І, до речі, кому не подобається українська мова, ідіть в дупу. Отак от. Е, що зараз вирішив записати? Тому що не знаю, коли наступного разу буде що і як. Е, прямі ефіри ви не хочете дивитися, я стільки раз заходив, м, ніхто не виходить, ну не виходить, чи ніхто не заходить, не дивиться, ну то таке діло. Е, час був у мене на прямі ефіри там десять, двадцять, тридцять хвилин. Після праці можна було. В общем, хочу поздоровити всіх з наступаючим Новим роком. Побажати всім блага, здоров'я, головне миру, щоб <laughs> не буду виражатись, бо знову забанять. Е, До речі, да, одне відео моє забанили. Ну, коротше говоря, любі мої друзі, всім нового року, з Новим роком. Всім щастя, здоров'я і миру. Питали, де я, що я. Ну, де я? Я не вдома. Вдома я не знаю, коли я буду. Може скоро, може не скоро. То вже як вийде. Ну, що в мене, як в мене? Так, знайшов я працю, поміняв працю вже не одну. Зараз працюю у хороших людей. Так, не сам на себе, хочеться знову сам на себе своє діло підтягнути, по-новому все возобновити. Ну, зараз це не виходить. Чому? Тому що, тому що це все потрібні кошти. А кошти <laughs> немає. Так, по мелочі, на життя хватає там заплатити за квартиру, поїсти, попить, заправити автомобіль. Е, так, і все. На цьому поки все. Ну, а далі що? А далі, далі відсвяткуємо тихо, мирно та й спокійно. В домашніх условіях Новий рік та й будемо далі працювати.
Так що, любі мої друзі, не вішаємо носа, всіх з Новим роком, всім миру, добра. Е, якщо хочете, я буду виходити в прямі ефіри, м, відповідати на ваші запитання, бо що запитання сипляться в Ютубі, в коментарях багато хто чого питає. Ну, в мене немає змоги кожному відповісти. Е, Я бачу коментарі, все, я бачу, я читаю. Ну, е, ви самі розумієте, що буквами, е, писаниною е, докладно не відповіси. Як в прямому ефірі, так можна розказати, розписати, на пальцях об'яснити. Я не великий оратор, я не знаю багато умних слов, і тим паче я не знаю, <laughs> хоч я й займаюся автомобілем більше двадцяти років, але я не знаю, наприклад, ну, той е, термінології, правильної назви там якої-то запчастини. Ми називаємо все по-нашому, по-рідному, по-українському, на суржику. Ну, так от. Е, ще одне, в принципі, е, якщо ви хочете, у мене є канал е, Тіктока. Там я намного частіше. Так, він не автомобільної теми. Е, але м, хочете, підписуйтесь там, е, там осталось там триста чоловік добить, е, щоб вийти в прямі ефіри. Е, Там намного проще, намного швидше. Там я навіть впродовж дня можу заходити не один раз і не два рази. Тобто і там і нам можна зависнути і на час, і на два. От навіть після праці я зайшов, включив і порозмовляли те, що саме тихої обстановки, там заготовка їжі чи за збиранням до сну. Тобто можна порозмовляти. Тобто я в описанні оставлю м, ссылку на свій TikTok. Е, Заходьте, дивіться. Кому сподобалось, підписались, хто хоче е, порозмовляти на автомобільну тему, так же само підписуйтесь, я на любі питання вам відповім. Але коли буде вже змога виходити в прямі ефіри. Я там дивився, питав м, людей там <laughs> і по інтернету дивився, типу, як там можна обдурити TikTok, зайти там, коли тебе менше тисячі підписників. Ні, ні. М, Я пробував не один із варіантів. Мені TikTok відповів: "Друже, ти не відповідаєш нашим вимогам". Ну, якось так. Так що, друзі, ссылка на TikTok, е, скоріше за все, в описанні е, або в першому закріпленому коментарі. Всіх з Новим роком, всім добра, миру. Матусі моїй великий пламенний привіт. Я вас люблю всіх. Всіх, хто рядом зі мною, також сильно люблю.
Ну і маленький вам секрет, що так, в мене появилась нарешті сім'я, якою я дуже дорожу, яка також займає дуже багато мого вільного часу. Так що, хочете спілкуватись, хочете відповідати на ваші запитання, переходимо в TikTok, підписуємося. І там ми поспілкуємося. Всім дякую. Все буде Україна. До побачення.